Сьогодні познайомимо вас ще з одним видів скляних перегородок. Ця перегородка, вона нерухома, складається з одного цільного скла, вісімка загартоване прозоре. Вся фурнітура в стилі лофт, чорний колір. Ширина цього проєму складає метр вісімдесят, ширина скла метр десять і висота скла два десять. Цього більш достатньо для комфортного прийняття душу. Якщо вам подобається така душова, звертайтеся в компанію Fenix Glass. Па-па!
Yo, uh, My crew is all fired up. Yeah. Y'all better just wise up. Turn me up. What? Everybody getting sized up. Yeah. Before we all rise up. Start when your time's up. Cause when my crew ride up, the sky gon' light up. Everybody get. I walk this planet the most rugged. Most can always see this heat, but don't touch it. Cause you might get them burned when I come through. It's my turn, never get in my way or you.